Слава Україні!
Героям слава, друзі! Щиро сердечні вітання з центрального стадіону міста Житомир. Жіночий футбол повертається. Чоловічий футбол вже давно повернувся на цей газон. Полісся вже встигло провести 4 поєдинки в цьому сезоні, але Полісся чоловічий. Сьогодні ми ж будемо дивитися за футболом прекрасної половини нашого людства, за футболом жіночим. Сьогодні поєдинок, який розпочинає цей рік для обох команд офіційних матчів. Власне, Житомирське Полісся, жіноча команда, зіграє проти ЕМС-Поділля із міста Вінниця. Сьогодні цей поєдинок буду разом з вами дивитися я, Назар Заплотинський. Дивимося ми зараз вже на поле. Давайте познайомимося зі арбітрами. Арбітри у полі Катерина Усова, її асистують Ірина Піценко та Єлизавета Настусенко. Сьогодні у нас такий арбітерський склад, це все жінки, ну і четвертий арбітр Марія Маринець. Ну а поки хвилина мовчання, і ми вже з вами продовжимо говорити про цей поєдинок.
В пам'ять про всіх загиблих від рук російських окупантів.
Прошу переведення на правий фланг. Важливо тут зачепитися за м'яч. Чіпляється гравчиня Полісся. Подача на дальню стійку. Тут можна завершувати. Боротьба триває. Юлія Стець скидує під удар. Удар по воротах. Момент. Не поспішають вони десь швидко розігрувати, але подача відбувається з штрафного майданчика. Тут зрізається м'яч ноги гравчині ЕМС-Поділля і відкриває рахунок у нас у цьому поєдинку. Житомирянки, сьома хвилина, і ми маємо перший гол у зустрічі. Хто ж це робить? Юлія Стець. Дебютний гол в офіційних поєдинках для Юлії Стець. Вона відзначається і робить це не без помилки, звісно, своєї суперниці. Швидкий гол у нас у зустрічі. Дивимося ми за повтором цього епізоду. Намагалася вибити в цьому основної команди Полісся та Буковини. Там рахунок був 0-0. А тут уже у нас сьома хвилина і рахунок у нас 1-0. Швидко забивають команди. Атака знову Полісся триває. Подача пройшла. Удар по воротах! І вже на 9-й хвилині, на початку 9-ї хвилини житомирянки подвоюють свою перевагу. Цього разу це робить Тетяна Тріль. Ось такий у нас початок. Тут оплески, якісь такі цікаве святкування, мабуть, було.
Гол ворота забила гравчиня під номером 77 Тетяна Тріль.
Чому ж там Юлія Семенюк побігла, ми зараз будемо розбиратися, можливо, покажуть нам повтор, але тут варто відзначити, яка класна подача виконана і на підборі грамотно зіграли.
Рахунок стає 2-0.
Дивимося, ми тут подачу від Мущенської, подала вона класно, там Стець вистрибувала, але не вдалося їй дійти до м'яча, але там розіграли класно. Напишемо про географію, бачу, Коростень є.
Давайте активніше писати про географію і приєднуватися до наш ефір. 226 у нас на ефірі. Атака Полісся знову триває! Ай-яй-яй-яй-яй. 3-0. 3-0. Немає нас часу на коментарі, я перепрошую. У нас 10-та хвилина у зустрічі і знову забиває Житомирське Полісся. Дивимось так, присвячую тут народженню дитини Діана Мущенська, якій діставалося у цьому поєдинку вже, і вона забиває. Дивимося повтор цієї атаки. Тут передача пройшла не без помилки від гравчині ЕМС-Поділля, і передача точно доходить до Діани Мущенської, але варто віддати належне тут за передачу від Тетяни Тріль. Записує вона ще й до забитого голу асист. І тут розбирається в цьому епізоді Діана Мущенська і з м'ячем. Марценюк класно робить передачу, встигає до м'яча Валерія Тюхтій. Тюхтій з м'ячем, удар по воротах і плутати з Алішою Леман. Ну, звісно, жарти, але подача відбувається до штрафного майданчика. Вистрибувала класно Юлія Стець. Збудують свою атаку, проте вже встигають повернутися на свою половину поля житомирянки. Класно тут проходить гравчиня ЕМС-Поділля і удар з дальньої відстані відбувається, проте не точно, але... Тетяна Тріль подає з кутового, подача до штрафного майданчика, виграють боротьбу в цьому епізоді гравчині ЖФК. Гра у нас дещо заспокоїлася, тому давайте можемо трішки з вами поспілкуватися в коментарях. Бачимо, що тут скільки ждав, ждав і нарешті дождався. Ну так, мем, але сьогодні він максимально актуальний. Подача до штрафного майданчика і проспали гол гравчині ЕМС-Поділля, і Юлія Стець робить дубль. 28-ма хвилина протистояння, і Юлія Стець відзначається. Здавалося, все спокійно, тихо, але вовки – це хто? Це хижаки, це хижачки, особливо вовчиці. Сіла нижче, віддала передачу назад, і класна комбінація проходить, і тут важливо встигнути до м'яча гравчині ЖФК Полісся. Удар по воротах, але вдало на виході зіграла Анастасія Чубак і в чоловічому футболі, вже не кажучи про матч жіночих команд. Подача до штрафного майданчика, удар по воротах. Один знялось зі змагань, то цікаво, як же розпорядиться регламент. Тут помиляється, на помилці ловлять в цьому моменті гравчинь Полісся і користаються цим гравчині ЕМС-Поділля. Тут одразу ж Олександра Кулик побігла на м'яч, десь не даючи швидко його ввести. Ну і відзначається У ворота гравчиня Полісся. Дивимося ми цим повтором. Ну тут передача десь не тієї сили, якої потрібно було від Віти Розлуцької, і пропускають житомирянки на 31-й хвилині зустрічі. Ну і зараз може відбутися щось наближене до голу. Тетяна Тріль, подача з кутового, чіпляється за м'яч гравчині. Кидання за бокової лінії буде виконувати Софія Нозова. Тетяна Тріль закидає на Юлію Стець. Стець пробиває по воротах. Та ні, все-таки був простріл і завершується він автоголом. Якщо дивитися по епізоду, то це скоріш за все, що автогол. Ну так, це, звісно, автогол. Чи то був удар? Цікаво, що ж задумувала Юлія Стець в цьому епізоді, чи пробивати по воротах, чи прострілювати. Проте маємо те, що маємо. Дивимося повтор. Стець прострілювала на дальню стінку, на дальню стійку, скоріш за все, там в напрямку на Наталію Корнацьку йшла ця передача, але до Наталії Корнацької м'яч не встиг дійти. А Розлуцька. Розлуцька тягне м'яч, Розлуцька втрачає його. Прикра втрата від Розлуцької, удар по воротах, ну і це би не було положення поза грою і відвела загрозу все одно, проте положення поза грою. Атака Полісся триває, Юлія Стець пробиває по воротах! Юлія Стець оформлює хет-трик на 40-й хвилині зустрічі. Вона забиває і доводить рахунок до того, що у нас вже 6 забитих голів забиває Полісся і загалом 7 у матчі. Ну, але як же ж тут розібралась Юлія Стець? Майстерність футболістки, це тут немає про що говорити, це респект тренерському штабу з вгаданим трансфером. Це гравчиня, яка однозначно допоможе ЖФК Полісся в цьому сезоні. Знову атака ЖФК Полісся триває. Тут же на м'ячі інша гравчиня Юлія Семенюк забиває, 41-ша хвилина. І Юлія Семенюк записує взяття воріт на свій рахунок. Дивимося ми тут, як же ж розібралася Юлія Семенюк в цьому епізоді. Як же ж розбирається 88-й номер Житомирського Полісся. Ну, просто немає слів. Краса футболу від житомирянок, рахунок 7-1. Ну, це вже... Ну, а одна заміна у нас вже у матчі є, але відбулася вона у складі ЕМС-Поділля. Атака житомирянок триває, великими силами вони далі йдуть в атаку. Голодні хижачки пробиває по воротах з дальньої відстані. Хто ж це робить? Хто ж це робить? А робить це Софія Низова. Софія Низова пробиває з дальньої відстані по воротах і 42 хвилина у зустрічі. І Софія Низова Доводить рахунок до 8-1. Дивимося, з дальньої відстані пробиває без опіки вона в цьому моменті. І рикошети відбувається на користь Полісся. Семенюк на правому фланзі, Семенюк. Семенюк накручує тут двох своїх суперників. Семенюк тягне м'яч сама. Семенюк проходить, прострілює. Семенюк. Можна пробивати. Мущенська. 15-й Діана Мущенська і під 87-м номером грає Юлія Стець. Головний тренер команди Подраний Микола. Атака до цього була амбасадоркою Металіста 1925, проте уже стала повноцінною гравчиною. Атака Полісся тут триває, і удар все-таки вдалося провести Наталії Корнаць. Маємо і цю гру житомирянки ведуть, впевнено контролюють і ведуть закономірно у грі. Атака Полісся триває, удар по воротах. Наталія Корнацька пробиває, проте м'яч. Тому важливо знаходити собі натхнення і мотивацію. А тут класна атака від ЕМС-Поділля, класну стіночку розіграли гравчині. Удар по воротах, без опіки залишили тут гравчиню ЕМС-Поділля. Добивання може бути, воно відбувається. Далі атака триває, підбір за вінничанками. Намагаються комбінувати. Але тут перехоплюють гравчині ЕМС-Поділля м'яч, і може бути вихід віч-навіч, але як же ж тут ситуація, але самі ж свою помилку виправляють і перехоплюють м'яч, і розганяють свою швидку контратаку. Варвара Козлюк. Козлюк тягне м'яч, Козлюк вже війшла в штрафний майданчик, прострілює на дальню стійку, удар по воротах, і диво, м'яч розминається зі стійкою. Який же ж момент іще? Але тут однозначно прохід імені Варвари Козлюк. Недаремно ця гравчиня викликана до жіночої збірної. Дивимося ми за повтором атаки, перш за все, ЕМС-Поділля на футбольне поле. Нададуть їй допомогу, але поки що в меншості. Гравчині ЕМС-Поділля, атака Полісся триває, удар по воротах, проте лунає свисток. Зразу вже кидає Вероніка Дерев'янко. Марценюк накручує свою суперницю. Марценюк проходить далі. Марценюк подає до штрафного майданчика. Удар головою по воротах. Юлія Семенюк з м'ячем. Семенюк шукає можливості для передачі. Поки що тягне м'яч сама. Тут передача проходить. Варвара Козлюк. Козлюк пробиває по воротах. Варвара Козлюк. Власне, було епіцентр цієї атаки. Корнацька знову з м'ячем. Повертає назад. Переведення хороше на лівий фланг. Тут Юлія Семенюк. Семенюк, удар по воротах. Блокується захисниками і голкіперкою. Знову атака продовжується. М'яч Юлії. Як виявилось в цьому матчі, і зробила це Марія Стічко. Отож, матч завершено. Житомирянки здобувають надважливі для себе три залікові пункти і закріплюються у турнірній таблиці. Я вам, друзі, дуже дякую тим, хто приділив свій час цьому поєдинку.
Доброго дня. Сьогодні прикра поразка для вашої команди. Ваш коментар по грі.
В першу чергу дякую ЗСУ за можливість проводити такі матчі. Безумовно, велика, велика дяка їм. По грі, дивіться, дійсно було важко, тим більше це початок сезону. У нас дуже часто так виходить, що початок сезону у нас більш невдалий, ніж вдалий. Плюс у нас 70% оновився склад. У нас більше грає молоді, 15-16 років дівчаткам, тому поки так. Але без поразок, без помилок не буває перемог.
А загалом, чого не вистачило сьогодні вашій команді, аби там, можливо, забити ще декілька голів?
Ну, я вважаю, більше досвідченості, тому що те, що я казала, що в нас в основному молоді гравці.
Про молодих гравців, от закінчилася зимова пауза, як ви можете сказати і прокоментувати підготовку до цієї другої частини чемпіонату?
Ми провели збори, у нас все було чудово, у нас були тренування, тобто все як має бути, все добре.
Юля, вітаю тебе з дебютом за ЖФК «Полісся», вітаю сьогоднішнім хет-триком у матчі. Загалом поділися, будь ласка, враженнями після гри і своїми емоціями.
Ну, вигравати — це завжди гарні емоції. Це було круто. Це мій дебютний матч. Дуже переживала перед ним, бо так як нова команда, дебютні голи мої, вони придали мені більше сил, тому я буду старатися допомагати команді і будемо вигравати.
Загалом, скажи, будь ласка, чи хвилювалася перед першою грою і як налаштовувалася на цю гру?
Да, хвилювання в мене були дуже великі. Десь, мабуть, 3 дні я хвилювалась до цієї гри, а перед виходом з дому, то це було взагалі, <laughs> капець, не передати словами. Але настроювалась, я завжди слухаю музику. Я слухаю музику і цим настроюсь. Тому сьогодні я настроїлась, зробила те, що я мала зробити, але далі буде краще.
Ну, знаєш, коли сьогодні ти вийшла на поле, я б не сказала, що от було видно ці хвилювання. Чи можете сказати, що там після виходу на поле всі хвилювання пропали, бо от знайшла своє місце?
Ну, я, як завжди, не показую свої хвилювання, вони десь тут всередині, але після свистка хвилювання проходить.
І бачимо, що на полі у вас вже якісь утворилися зв'язки. Скажи, будь ласка, чи знайшла ти вже спільну мову з дівчатами з команди, так як це твоя нова команда?
Так, Швидко ми знайшли спільну мову. Я люблю спілкуватися, і тому я думаю, що це якось, може, не знаю, допомогло мені знайти спільну мову з гравчинями, як в колективі, так і на полі. Десь щось виходить, десь ні, але ми будемо над цим працювати і далі буде, думаю, все добре.
Микола Володимирович, вітаю вашу команду з сьогоднішньою перемогою. Дуже чудовий результат. По-перше, вітаю так само з стартом другого кола. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню гру, як можете її прорезюмувати?
Дякую. <clears throat> Ну, що сказати, тут говорити. Дівчата все сказали, дуже приємно по результату. Хочеться, щоб ігра, скажімо, ставала з кожною грою, з кожним матчем ще краще, краще, краще. До того будемо стремитися. Сьогодні було супер бажання у дівчат, деколи, мабуть, воно і заважало, але це нормально. Всі з нетерпінням ждали старту чемпіонату, зробили шалений обсяг роботи і чекали цього старту, чекали цієї відмашки. Слава Богу, пару бистрих забитих м'ячів, десь трошки, можливо, пішли нам на користь і якби далі вже вдалося позабивати голи, ну і стало якби після того вже більш спокійніше і комфортніше. Дякую ще раз дівчатам. Ну, заслужили вони перемогу.
А загалом по підсиленнях під час зимової паузи до команди приєдналися дві нові гравчині – це Юлія Стець та Наталія Корнацька. Сьогодні обоє грали в стартовому складі. Як ви можете прокоментувати їхню гру сьогодні на полі? Адже Юлія Стець, вона відзначилася хет-триком у сьогоднішньому матчі, а Наталії трішки не вистачило.
Дуже приємно. Я дівчатам сказав це перед матчем настанові, що почати іменно так, як сьогодні почала, особливо Юля Стець. Ми казали раніше, що ми пишемо історію жіночого футболу в місті, і сьогодні і рахунок, і загалом хет-трик, гравчиня, яка сьогодні грала перший матч, тобто це, я надію, що їй допоможе в подальшому бути ще більш результативно, те, чого нам не хватало. Я казав дівчатам, що нам в кожному матчі треба забивати більше, ніж 3. Історія такі були вже, так що ми зробили висновки і рахунок сьогодні пристойний, дякую.
А одразу після першого тайму відбулася заміна, зійшла з поля капітан команди Тетяна Тріль. З чим була пов'язана така заміна?
Ну, в Тетяни ще залишились відбиток минулого кола, там була пошкодження, на жаль, воно ще дає про себе також знаки. І заміна була, скажімо так, щоб поберегти нашого лідера, ту людину, через яку будується дуже багато конструктиву в нашій грі, Ну, рахунок дозволяв вже це зробити, і ми просто поберегли Тетяну.
Ну і наступні тури чемпіонату, які будуть стартувати, вони будуть стартувати з мінімальною перервою на тренування. Загалом, як будете планувати свій тренувальний процес?
Ну, будемо виходити з тих реалій, які є. Я вам скажу, що ми тільки пройшли збори, тобто фізично почуваємо себе досить добре. І я не думаю, що це буде великою проблемою. Тобто знайдемо, скажімо, зробимо ті тренування, які будуть просто підтримувати ту форму, яку ми набрали на зборах. Я надію, що того буде достатньо.